Добрий день! У цьому відеоуроці ми будемо вчитись скорочувати дроби. Спосіб, який я пропоную, не зовсім звичний, і в підручниках з математики його немає. Але він дуже зручний. Тому розглянемо саме цей спосіб, який я пропоную тут. Нам для роботи потрібна буде ось така схемка. І розглянемо перший приклад. Скоротити дріб 14 35. Скоротити — це означає поділити чисельник і знаменник на одне і те саме число. Коли ми вивчали основну властивість дробу, ми про це говорили. Тільки ділити ми будемо дещо незвичним способом. Спочатку ми розкладемо і чисельник, і знаменник на прості множники. Я підкреслюю саме на прості множники. Потім викреслимо спільні і ті множники, які залишаться, перемножимо окремо в чисельнику, окремо в знаменнику. Отже, розкладаємо число 14, це буде 2 на 7. Розкладаємо число 35, це буде 5 на 7. Бачимо, що є однаковий множник 7, тому на нього і скоротимо, тобто поділимо. Але не будемо виконувати ділення, а просто викреслимо однакові множники. Отримаємо 2 п'ятих. Все, дріб 14 35 ми скоротили. Якщо ви помітили, то тут навіть ділити не потрібно. Потрібно лише вміти розкладати числа на прості множники. Є відповідна серія відеоуроків. Якщо ви не вмієте цього ще робити, опрацюйте їх і навчіться. Скоротимо другий дріб 56 72. Для цього розкладемо на прості множники число 56. Буде 3 двійки і 7. Розкладемо на прості множники число 72. Буде 3 двійки і 2 трійки. 8 на 9. Скорочуємо, тобто викреслюємо спільні множники. 2, 2, ще одна пара двійок і ще одна пара двійок. У чисельнику буде 7, а в знаменнику буде 3 помножити на 3, тобто 9. Отже, скоротили 56 72, отримали 7 дев'ятих. По тим множникам, які викреслені, можна зрозуміти, що ми скоротили на число 8, тобто поділили і чисельник, і знаменник на число 8, але ділення ми не виконували. Наступні два завдання пропоную виконати самостійно. Зупиніть відео, виконайте, а потім звіртеся з результатом. Бажаю успіху! Перевіряємо.
Ось такі результати. Якщо у вас вийшло так само, можна продовжувати далі. Скоротимо дріб 120 180. Бачимо, що чисельник і знаменник закінчується нулем. Ми можемо нулі викреслити. В даному випадку ми поділили чисельник і знаменник на число 10, тобто одразу скоротили на 10. Це досить зручно. Далі нам доведеться розкласти на прості множники лише числа 12 і 18. Розкладаємо 12, розкладаємо 18, скорочуємо пару двійок і пару трійок. Тобто ми скоротили на 6. Отримаємо 2 третіх. Скоротимо дріб 50 двохсотих. Помічаємо, що знову ж таки чисельник і знаменник закінчуються нулями. Викреслюємо нулі, це означає, що ми скоротили на 10. Далі розкладаємо числа, які залишились. 5 число просте, то ми його просто переписуємо, а 20 розкладається ось таким чином. Скорочуємо п'ятірки, і в чисельнику у нас все скоротилось. Це означає, що в чисельнику залишилася одиничка, а в знаменнику 2 на 2 – 4. Тобто ми скоротили на 5, поділили на 5 і чисельник і знаменник і отримали 1 четверту. Наступні два завдання виконайте самостійно. Бажаю успіху! Перевіряйте. Якщо у вас вийшли такі ж результати, продовжуємо далі. Якщо ви помилились, виправте та проаналізуйте помилки. Отже, продовжимо. Скоротимо дріб 8 24. Ви вже знаєте, що потрібно розкласти і чисельник, і знаменник на прості множники. Розкладаємо 8, це 3 двійки, розкладаємо 24, це 3 двійки і трійка. Скорочуємо, тобто викреслюємо однакові, і виходить 1 третя. Скоротили ми на 8. Десяте завдання – скоротити 21 39. Розкладаємо 21, це 3 на 7, і розкладаємо 39, це 3 на 13. Скорочуємо на 3 і отримуємо 7 тринадцятих. Перевірте себе, виконавши наступні два завдання. Бажаю успіху! Перевіряйте. Якщо у вас вийшли такі ж результати, дуже добре. Дану тему ви засвоїли. Бажаю вам гарного настрою. Відпочивайте!